Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг жіночий мікс бренду Blue Motion та Esmara. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від S до X L. Матеріал бавовна. В лоті спідниці буде дві одиниці. Джинси буде теж дві одиниці. Сукні три одиниці. Кофти п'ять одиниць та кардигани чотири одиниці. Всього в лоті шістнадцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі чотириста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці сто п'ятдесят дві гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!